О! Я поїду. О! Опа!
Дай руку мне! Здесь лишних нет! Ветру ты кажешься наибольшей песчинки. Ветер легко собьет с дороги, если в скитаниях ты одинок. Дай руку мне! Здесь лишних нет! Время меняет тишину на цунами. Если ты будешь с нами рядом, сила беды не сбить тебя с ног. Сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь, сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь. Дай руку мне! Здесь лишних нет! Вместе мы инструмент земного оркестра. Тот, кто сегодня понял это, чувствует силу каждой струны. Сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь, сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь.
Дай руку мне, здесь лишних нет. Ветру ты кажешься не больше песчинки. Если ты будешь с нами рядом, силам беды не сбить тебя с ног. Сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь, сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь, сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь, сила твоя в том, что ты есть, сила твоя в том, что мы здесь.
Till I come. Till I come. Change it and say, till I come. Till I come. Till I come. Change it and say, till I come, till I come.
Till I come. Change it and say till I come. Till I come. Till I come. Change it and say. Change it and say till I come. Till I come. Change it and say till I come. Till I come. Change it and say till I come. Till I come. Till I come. Change it and say till I come. Till I come. Change it and say till I come.
Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time.
And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. And time goes by so naturally while you receive
Понял?
infinity.
Что, куда мы едем?
Я говорю, что, там тут или там дальше стать?
Куда? Я не знаю.
Here's my key, A freak like me just needs infinity. Relax. Take your time.
Take your time to trust in me, and you will find infinity, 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 infinity.
Привет.
Take your time to trust in me.
Куда было дальше?
Come on.
Засняли на камеру всі позиції противника, вияснили, що тут ховається бронеавтомобіль. І в 5:45 ранку почався потужний вогонь на знищення всіх вогневих позицій противника. Через годину цей вогонь припинився, п'ятихвилинна перерва, а австрійці подумали, що вогонь припинився, більше стріляти не будуть, то ви...
У меня вопрос. У меня же картина, знаешь, это.
Добре. Далі я не пропоную вам ходити, тому що приміщення в аварійному стані, заради вашої ж безпеки і здоров'я не стоїть туди ходити. По центральному форту. То ми уявимо, який форт був зразу. А зразу був форт іменно отаким от, без цього дота. На цьому місці розміщувалась дерев'яна лоджія, на яку військовослужбовці могли вийти зі своїх помешкань, де вони жили, і подихати свіжим повітрям. От. Однак, коли Польща здобула свою незалежність в 1920 році, а я нагадаю, для того, хто не знав, що в 20-му році цей форт обороняв 43-й полк кресових стрільців легіону байонетів під командуванням майора Віктора Мачинського. От. Більшовики підійшли до цього форта, і Будьонний описує в своїй книзі «Пройденный путь» так. После полудня 11-я кавалерийская бригада выбила противника из Дубна. Затем северо-западнее наступала на форт. Попытка взять его сходу успеха не имела. Таким чином, понижить військовому званні це на 7 років каторжних робіт. Зараз перед нами знаходиться каземат номер 79, чоботарня. Там здійснювали ремонт військового взуття. А знизу знаходилася телеграфна телефонна станція. З цієї сторони у нас був пункт артилерійського забезпечення, сюди стягували всі артилерійські боєприпаси. Але це було до реконструкції. Після реконструкції вхід від вертикального пункту артилерійського забезпечення замурували, а тут зробили туалет, нужник для піхотних рот. Додатковий. З цієї сторони ми ще знову казематів центральний корпус, а від центрального корпусу перебігти в корпус західних казематів. Тут також є сліди бойових дій 41-го року. Можна побачити в цьому бетоні кулі, які сидять по сьогоднішній день. 7,62 винтовки Мосіна. Ходімо далі. Зараз ми з вами підходимо до Свято-Успенської церкви, яка була збудована в 1901 році на кошти російської імператорської казни.
Що то є церква, а те, що подивіться зверху військовослужбовців, а з тієї сторони вхід для військового батюшки, капелана. А також і в нас є місце під іконостас, місце під вівтар, і якщо ми спостерігаємо всередину цієї церкви, то ми будемо побачити балкон П-подібної форми, так називаємо крилос, на якому військовослужбовці могли також здійснювати релігійні потреби, не тільки першим поверхом, але й другим поверхом. І крім того ж, посередині знаходиться гачичок, на якому висіла пані Кадило. Всього в архівних джерелах зустрічаються всього два військових священника. Календаря магометських свят, для того, щоб згідно нього надавати іменно ці релігійні потреби. Ми знайшли під побілкою надписи шрапнелі і бомб, Опариш 52 і Неон 57, а також і бомб. Та раніше тут була надпись 6-дюймових 94 штуки і 9-дюймових 80 штук. О. Таким чином, ці приміщення це були склади боєприпасів, в яких можна було зберігати боєприпаси і ці боєприпаси витягувати на вогневі позиції. А те, щоб побачити вхід в ці приміщення, ось тут знаходилася газова лампа Марсо Манжена або Маклашевського, яка освітлювала це приміщення. Для того, щоб цей угарний газ не давив людей, які знаходяться тут, було зроблено витяжку для цього чадного газу. І тепер там зверху знаходилася артилерійська вежа, яка здійснювала обстріл південної експланати форту, тобто навколишнє середовище, яке знаходиться на півдні. Однак ця гарматна вежа проіснувала відносно недовго. Не дочекавшись результатів досліджень, всі гармати були демонтовані, а каземат остався. В той час, коли ці гармати стояли, то тут був склад боєприпасів для цих гармат. А коли їх демонтували, то тут зробили склад для вугілля. А вже після 1905 року, коли тут створили дисциплінарний батальйон 41-го Сенегінського полку, то тут створили в'язничний каземат. Тут в'язні мали можливість прогулятися навколо цієї центральної колони. Якщо вони потрапляли на полігональну військову вулицю, це їм інкримінувалося за порушення військової дисципліни. На військовій вулиці вони мали право тільки муштруватися, ходити строєвим кроком. Освітлення було дуже слабким, військовослужбовці страждали на хворобу очей через таке освітлення.
Вони страждали на катаракту. Чому і вийшло, що військовослужбовців необхідно було ізолювати в лазарет чи в госпіталь. А ось тут ми можемо знайти надпис російських військовослужбовців, які служили в цьому форті. Звичайно, що не звертайте увагу на матюки, які тут знаходяться.
Ну понятно.
Це то таке діло, 1902 рік. Тут ще є також Абрамов, і ще є і дуже гарний каліграфічний німецький почерк. Це в російських військах служили також і німці. От, російські солдати німецького походження. Сам Карл Густав Еміль Маннергейм, він походженням із Фінляндії, але він навчався в Михайлівському кавалерійському училищі. І він був командиром дивізії, яка дислокувалася в 33 кілометрів звідси,
Ты снимаешь?
Да.
Мізочі. Ні, Барбові. Беремо цю стінку і перенесемо її сюди. То оце був край льоха складу боєприпасів. Але поляки його скасували, оцей край. І тут була піч, оце димоходи йдуть. А це було житлове приміщення. Тут люди жили до того, як появилася ця стінка. Потім, коли появилася ця стінка, тут це приміщення перетворили в склад боєприпасів. Їх тут була ціла колонія, поки одні нехороші люди редиски не вигнали звідси жодного з них. <laughs>
Це от палили вони, да, я бачу, чи не вони?
Не знаю, що вони тут робили, але, блін.
Напевно, палили.
А яка порода?
А тут зустрічається вухань австрійський, а також цей карпатський вухань, ну і багато-багато інших, я не знаю просто всіх.
Ну, вони дуже больно кусаються.
У мене є комплект документації на них, що мені подарували. От. А тепер зайдемо в зв'язку з тим, що побачили, що там є велика небезпека, то прийняли рішення замурувати цей хід з'єднання з нижніми конструкціями. Періодично ми відчуваємо тут вибухи. А тут військовослужбовці могли купити собі якусь французьку булку або склянку молока, похарчуватися додатково.
Переучет.
А напроти кафетерію розміщувалася артилерійська частина. Тут жили артилерісти. Тут три каземати.
Чіпок работал круглосуточно.
Але отут ще другий поверх і третій поверх. Оце все місця для отримання артилерійських боєприпасів. От зверху розміщувалися боєприпаси для поточного використання, а ще вище для негайного використання. От. Так? Тут була гвинтова драбина. По цій гвинтовій драбині можна було піднятися вверх або опуститися вниз, і зайняти свої вогневі позиції, або підтягнути боєприпаси на вогневі позиції. В 1916 році, коли тут гинули австрійські солдати, вони це приміщення, що було зверху, перетворили в морг. Там знаходилися тіла убитих своїх товаришів по службі, австрійських. От. А потім уже після закінчення бойових дій всі тіла вивозилися і хоронилися за межами форту.
Це артезіанська скважина?
Після 1901 року була створена.
Для того, щоб вода не затоплювала це приміщення, то було зроблено водовідведення. Ось воно. Вода вся виходила сюди. От. А от на тому камінці стояла генераторна станція, яка забезпечила електроенергії от саме цю насосну. Крім того ж, ось тут знаходилася глибина, от, і вона зайшла до військового трибуналу і розжалували рядовий з полковника, і ще його посадили в відвезли, точніше, на Сибір на каторжні роботи. Для того, щоб він величезні асигнації грошей витратив проти Росії, не в користь Росії. Тут був склад муки після того, але через відносну вологість мука могла відсиріти, і тому могли ховати тут самому внизу. Якщо хто-небудь влізе в ці конструкції, то цей газ просто може вийти на повітря і вразить людей.
Хорошо. Ще, от ми ходили по тільки що, це був який перший рівень, так? А ще є два в них.
Перший рівень, так. Ще є, ні, то взагалі в цілому форт складається з 7 рівнів. Дивіться, ми бачимо два рівні, так?
Семи рівнів, ого.
От. Там ще на Валганку є третій рівень.
Два рівня зверху.
І 5 знизу.
То ще 4 рівні внизу є.
То три зверху, чотири знизу.
4. Так, ще 4 рівні є внизу.
То це ще помимо того, що ми ходили, ще три, да? Такі дівчата гарні.
Так, 3-4 рівні.
Ваша екскурсія, да?
Ні, це не моє. Якби такі дівчата погодились би мене на екскурсію, я би був би радий. От. Та раді Бога, що мені. <laughs> Тільки будьте акуратні.
То дивіться, це перший. Ми тільки що пройшли по першому рівню. І на другий хода немає, бо ми там бачили в одному місці є, вроді як нижче трохи.
Ну, мы спустились к тому колодцу. Вот там, где вот той вход был.
Ну ви побачили цей колодязь, так?
Да, мы дошли до колодца.
Оце. От я був на тому низу самому, оце, і звідти вітер дує. От, тобто там є конструкції, тунелі ведуть. Вентиляція ще до сих пор працює.
Ну, звідти пар так подимається вверх.
Ну, вверх, так. От. І коли ми розкопували цей тунель, цей колодязь, то ми знайшли там драбину металічну, по якій спускалася вниз. А також мотоцикл Іж.
Краденый где-то в 80-х годах.
Ну так, да, десь так, але запчасті від нього я знаходив по цілому форту.